Вітаю! Вашій увазі презентується реалізація гри «Шашки-піддавки». Автори Ігумнов Олександр Олександрович та Назар Ірина Ігорівна, студенти третього курсу інженерії програмного забезпечення факультету інформатики НаУКМА. Перш ніж перейти до детального огляду даної реалізації гри на Prolog та її порівняння з реалізацією на інших мовах програмування, пропонується коротке ознайомлення всіх присутніх з метою та особливостями гри «Шашки-піддавки» та надається розгорнутий план анотація сьогоднішнього виступу. Мета гри «Шашки-піддавки» повністю протилежна меті гри у стандартні шашки. При грі в піддавки потрібно прагнути підставити всі свої шашки противнику. Виграє той, у кого не залишиться шашок на дошці. В презентації буде сказано про використані інструменти для реалізації гри, на чому саме та як реалізовано фронтенд та бекенд частини, зазначено використані алгоритми, а саме minmax та Alpha-Beta, та представлено аналіз їх реалізації. Продемонстровано доступні режими гри та параметри поля, обговорено труднощі, які виникали під час розробки, та обов'язково зазначено способи вирішення. Представлено стисле порівняння окремих бібліотек для використання прологу в інших мовах програмування. Також буде показано кращу альтернативу для Tau Prolog і порівняння реалізації гри з реалізаціями на інших мовах програмування, а саме Haskell та C++. Командою було переглянуто відео попередніх років та проведено його детальний аналіз. Загалом можна сказати, що воно не містить недоліків, минулорічні команди добре постаралися над його створенням. Інформація в ньому чітко структурована та зрозуміла. В згаданому відео продемонстровано багато корисних деталей, які можуть тісно перетинатися з наявною в сьогоднішній презентації інформацією. Але командою було вирішено все ж таки розповісти про ці речі усім присутнім, у власний спосіб надати свої доповнення та уточнення, продемонструвати варіант реалізації гри, що відрізняється від описаного у відео. Використані інструменти для реалізації гри. Для реалізації фронтенд частини гри було обрано мову програмування JavaScript, зокрема бібліотеку React. Це було зроблено з метою забезпечення швидкої та ефективної розробки користувацького інтерфейсу, який був би зручний та інтуїтивно зрозумілим для користувачів. Щодо бекенд частини, обрано мови програмування Prolog та Java. Проте варто зазначити, що сама Java для логіки гри не була задіяна. Для виклику предикатів Prolog Java було використано лише бібліотеку JPL. Цей вибір був зумовлений потребою взаємодії з логіки гри, яка була реалізована у вигляді предикатів у Prolog, та використання мови Java для деяких інших дрібних аспектів бекенду. Важливо зазначити, що описаний вибір технологій є лише остаточним варіантом, на якому було вирішено зупинитись. Перед цим розглядалися різні альтернативи та проводилися експерименти, але обрана комбінація технологій відповідала нашим потребам та вимогам проекту в найкращий спосіб. Зазначений вибір також був частково зумовлений різними труднощами та викликами, з якими зіткнулася команда під час розробки, але про них буде сказано дещо пізніше.
Дошка представлена двома списками чорних та білих фігур у вигляді структур fig type XY, де type вказує на тип фігури, шашка або дамка, а X та Y – координати розташування фігури на дошці. Евристика оцінки стану дошки полягає в тому, що дошку можна вважати більш вигідною для певного гравця, якщо на ній максимально мало його фігур, а фігур противника, навпаки, якнайбільше. Автори визначили, що дамка має вдвічі більшу вартість, ніж звичайна шашка. З цього випливає, що якщо білі гравці мають максимізувати свою позицію в алгоритмі Minimax, а чорні навпаки, то ми отримуємо наступний предикат оцінки стану дошки. Слід зазначити, що наступний пролог код, що буде представлено надалі в презентації, був знайдений на платформі GitHub, проте його реалізація була написана виключно для гри у звичайні шашки. Командою було перероблено деякі його частини під власні потреби, прибрано непотрібні предикати, в окремих місцях зроблено певні оптимізації. Для прикладу, ось як оцінюється дошку за допомогою предикату EvaluateBoard. Для звичайної гри в шашки формула обрахунку оцінки виглядала б як кількість звичайних білих шашок плюс кількість білих дамок помножена на 2, відняти кількість звичайних чорних шашок, відняти кількість чорних дамок помножене на 2. Однак, оскільки ціль гри в шашки-піддавки програти, а не перемогти, то нам потрібно домножити це все на мінус 1. В результаті отримується формула, продемонстрована на слайді. Використані алгоритми для гри. Для реалізації стратегії гри були використані два стандартні алгоритми – Minimax та Alpha-Beta Pruning. Ці алгоритми вже довгий час широко використовуються у іграх подібного типу, таких як шашки, шахи, хрестики-нулики та інші. Minimax – це алгоритм, який використовується для мінімізації або максимізації позицій у гри. Його основна мета – обрати найбільш вигідну для гравця позицію, передбачаючи можливі ходи супротивника. Minimax працює за принципом рекурсивного аналізу всіх можливих ходів та їх наслідків, щоб знайти оптимальний хід. Алгоритм Minimax аналізує всі можливі ходи гравця та його опонента, уявляючи собі гру як дерево, де кожен вузол представляє певну гру після ходу. Глибина дерева залежить від глибини аналізу, яку можна визначити. Потім він обирає хід, який максимізує мінімальний виграш гравця або мінімізує максимальний виграш опонента. Alpha-Beta Pruning – це додатковий алгоритм, який застосовується для оптимізації алгоритму Minimax. Він дозволяє уникнути зайвих обчислень шляхом відсікання непотрібних гілок дерева пошуку. Alpha-Beta Pruning використовує два параметри альфа і бета, які представляють верхню та нижню межі оцінки кращого ходу для гравця та опонента відповідно. Якщо виявляється, що значення вузла виходить за межі альфа-бета, алгоритм припиняє аналізувати цю гілку, оскільки результат вже не впливає на кінцеве рішення. Застосування командою цих алгоритмів дозволило забезпечити оптимальну стратегію гри та зменшити час обчислень, зробивши гру більш ефективною та приємною для користувачів.
Розбір роботи імплементації minmax with Alpha-Beta Pruning. Реалізація даного алгоритму проведена через використання двох ключових предикатів та кількох простих допоміжних предикатів. Нижче наведено їх код. Зверніть увагу на реалізацію предикату minmax з різним набором параметрів. В першому випадку minmax спрацьовує лише тоді, коли список можливих ходів пустий. Перевіряється це за допомогою предикату PossibleMovesList, що використовує предикат findAll для пошуку можливих ходів. В такому випадку проводиться звичайна оцінка дошки. В іншому випадку, якщо наявні можливі ходи, викликається предикат FindBestMove, що обирає серед них найкращий. Також реалізовано предикати для alpha-beta pruning, оновлення значень альфа та бета, вже згаданий предикат FindPossibleMoves та, чи не найважливіший предикат FindBestMove з різним набором параметрів. Проте для більш глибокого розуміння функціонування цих процедур пропонується розглянути процес оцінки гіпотетичного дерева ходів у грі з їх використанням. Припустимо, ми розглядаємо гру, починаючи з певної позиції, і проводимо аналіз на глибину 3. Метою білого гравця є максимізація його позиції, тоді як чорний гравець прагне мінімізувати її. У цьому контексті викликається алгоритм minimax для початкового стану гри. Отже, наразі маємо глибину 3. Наявні доступні ходи, тому викликається друга процедура minmax. Крім цього, всередині minmax викликається четверта процедура FindBestMove, оскільки перші дві викликатимуться тільки у випадку розгляду листкової ноди, тобто тої, з якої не виходять ребра. Для таких нод глибина буде 0. З третім варіантом процедури FindBestMove ми не можемо уніфікуватися, оскільки він викликається у випадку лише одного можливого ходу. На даний момент маємо два. Тому лишається лише четвертий варіант, де ми спускаємося глибше по дереву, змінюємо тип ноди та сторону і викликаємо minmax для наступної ноди. Далі робиться alpha-beta pruning, якщо можливо. Оновлюється альфа та бета. Виконується пошук найкращого ходу та максимізація значення для білих або мінімізація для чорних. Тут все так само. Спускаємося нижче. Так само йдемо вниз. Нарешті дійшли до глибини 0. З цього моменту все змінюється. Нехай для чорного гравця можливі подальші два ходи з цієї позиції з оцінками станів дошки після ходів мінус 2 та 1. Отримуємо перше значення, отримуємо друге і маємо чорну ноду, тому нам потрібно виконати мінімізацію. Отримуємо мінімальне значення між мінус двійкою та одиницею. Отримуємо мінус 2 та піднімаємося вище по дереву на глибину 1. Маємо білу ноду, отже для неї оновлюємо значення альфа. Мінус 2 більше за мінус 10 тисяч, тому альфа стає мінус 2.
Нехай після деяких обчислень в чорній ноді правого піддерева білої ноди отримаємо значення 4. Тепер потрібно максимізувати позицію для білої ноди. Шукаємо максимальне значення між мінус двійкою і четвіркою. Отримуємо 4 та піднімаємося вище по дереву на глибину 2. Оскільки там знаходиться чорна нода, для неї оновлюємо значення бета. 4 менше за 10 тисяч, тому бета стає 4. Тепер обраховуємо праве піддерево. Спускаємося знову на глибину 1. Маємо білу ноду. Припустимо, що після деяких обрахунків в лівому піддереві білої ноди отримуємо значення 6. Це значення вже більше за значення бета, а отже праве піддерево можна не розглядати, тому що для білої ноди в результаті ми отримуємо значення не менше за 6, і далі немає сенсу робити розрахунки, адже чорна нода вище по дереву, що знаходиться на глибині 2, буде мінімізовувати свою позицію, і в її лівому піддереві вже є значення 4, яке вже менше за 6. Отримуємо значення 4 для чорної ноди на глибині 2. Повертаємося в корінь дерева, глибина 3. Маємо білу ноду, а отже оновлюємо значення альфа. 4 більше за мінус 10 тисяч, тому альфа стає 4. Повертаємося в корінь дерева, йдемо в праве піддерево та спускаємося на глибину 2. Пропустимо деякі обчислення в правому піддереві. Маємо чорну ноду і ситуацію, коли стає очевидно, що ми не отримаємо значення для поточної чорної ноди більше за мінус 1, а отже можна знову зробити альфа-бета прунінг її правого піддерева, адже біла нода на глибині 3 буде максимізовувати значення і в її лівому піддереві вже є значення 4, що більше за мінус одиницю. В результаті отримуємо ось таке дерево. Інтерфейс. Щодо взаємодії бекенду з Prolog, як зазначалось вище, було вирішено не використовувати бібліотеки Prolog у сучасному інтерфейсі, оскільки це не є оптимальним підходом. Замість цього команда скористалася бібліотекою JPL для виклику предикатів Prolog з мови Java, що дозволило ефективно взаємодіяти з логікою гри. Авторами при реалізації гри були визначені такі параметри, як кількість аналізу полуходів, у нашому випадку 4, та параметри поля, стандартний розмір 8 на 8. Режими гри включають у себе можливість грати проти комп'ютера або іншого гравця, а також можливість спостерігати за грою комп'ютера проти комп'ютера. Малювання поля відбувається автоматично при запуску гри. Варто зауважити, що манхеттенська відстань та інші додаткові інструменти, наприклад бібліотека CLPFD, не використовувалися в цьому проєкті, в їх використанні просто не було гострої необхідності.
Параметри гри, такі як порядок ходу за білих або за чорних, режими гри та інші опції, доступні для користувача при вході в гру. Крім того, всі дії користувача під час гри, такі як клік, завершення гри, розпочати нову гру або здатися, також реалізовані в інтерфейсі гри. Перейдімо до аналізу предикатів. Командою також використовувався допоміжний набір предикатів. Можна побачити предикати для виконання ходу шашки. Якщо ми можемо бити шашки, б'ємо їх. В іншому випадку виконуємо хід. Предикат PossibleMove перевіряє, чи може бути виконаний хід. Виконується перевірка, чи лежать координати доступних для ходу клітинок в межах поля. Також, якщо шашка доходить до протилежної сторони дошки, вона стає дамкою. Предикат WayIsFree використовується для перевірки, чи є клітинка вільною для виконання ходу. Предикат PossibleCapture використовується для визначення одиничного взяття для звичайної шашки. Перевіряється, чи є в кутових клітинках ворожа шашка, а також чи координати цих клітинок лежать в межах поля. Крім цього, додатково перевіряється, чи стане шашка дамкою після побиття. Предикат Way for Capture is Free дає розуміння, чи вільний шлях для побиття ворожої шашки. Предикат Capture Figures використовується для того, щоб гравець був змушений бити шашки, поки це можливо.
Олександр детально проаналізував предикати для валідації ходу та предикати для валідації взяття для звичайної шашки. Тому пропонуємо розглянути реалізації гри шашки-піддавки на Haskell та C++. Однак перед тим, як перейти до порівняння, варто відзначити, що реалізація шашок у мові програмування Prolog, яку ми розглядали раніше, використовує принципи логічного програмування, тоді як реалізація на Haskell і C++ базується на функціональному та об'єктивно орієнтованому підходах відповідно. Перш за все, пропонуємо розглянути реалізацію на Haskell. Код на Haskell використовується для реалізації гри шашки-піддавки. Він складається з декількох модулів. Перш за все, модуль CheckersData, який містить типи даних та функції, що стосуються даних гри, таких як GameBoard, Pieces, Square та інші. Він також містить логіку перевірки правил гри, таку як перевірка ходу та стратегії перемоги. Модуль Checkers Graphic Basic Println містить функції для відображення гри у консолі. Модуль Checkers Graphic Basic User містить функції для взаємодії з гравцями через консоль. Модуль Checkers AI містить різні алгоритми штучного інтелекту для гри, такі як Simple Computer Player та minmax.
Отже, зрозуміло, що у реалізації на Haskell потрібно глибше розуміння мови, оскільки це чисто функціональна мова і вона має свої власні paradigm та конструкції. Використання вбудованих функцій та типів даних є типовим для Haskell, однак через функціональну природу мови нам потрібно створити багато допоміжних функцій для визначення правил гри. Некоректне визначення структури даних може призвести до неефективності та збільшення обсягу коду. Порівнюючи реалізацію гри шашки в піддавки Prolog з реалізацією в Haskell, можна виділити кілька переваг. Декларативність та логічне програмування. Обидві мови є декларативними, але підхід до програмування в Prolog базується на логічних відношеннях, що може відображати правила гри більш інтуїтивно. У Haskell потрібно буде використовувати функційне програмування, що може бути менш природнім для відображення логіки гри. Неможливо не згадати про обробку списків. Prolog має вбудовану підтримку списків та багато вбудованих предикатів для роботи з ними. Це може спростити обробку стану гри, який часто може бути представлений у вигляді списків фігур або ходів. Універсальність предикатів. У Prolog ви можете визначати власні предикати та використовувати їх для визначення логічних відношень. Це дає більшу гнучкість у виразі правила гри. Простота рекурсій. У Prolog рекурсія є однією з основних концепцій програмування, що може бути корисним для обробки послідовностей ходів або ж перевірки умов завершення гри. І наостанок легка зрозумілість коду. Prolog код може бути досить зрозумілим та легким для виправлення помилок, оскільки він відображає логіку гри. Це може бути особливо корисним для розуміння та підтримки коду в майбутньому. Наступною розглянемо реалізацію на C++. У реалізації на C++ ми маємо можливість використовувати об'єктно-орієнтований підхід для моделювання шашкової гри. Це дозволяє нам створювати класи для фігур, дошки та інших елементів гри, що полегшує організацію коду та спрощує його розуміння. Однак потрібно враховувати вирішення питання ефективності та оптимізації пам'яті при створенні глибокої структури даних. Під час реалізації гри шашки-піддавки у мові програмування Prolog є деякі переваги порівняно з C++. Ось основні з них. Декларативність. Prolog є декларативною мовою програмування, що означає, що ви визначаєте, що потрібно зробити, а не як саме це зробити. Це може полегшити створення логіки гри, оскільки ви можете визначити правила та відношення між різними елементами гри без детального визначення кожної дії. Правила гри в одному місці. У Prolog ви можете легко об'єднати всі правила гри та відношення в одному файлі, а не створювати окремі класи. Це дозволяє підтримувати логічну структуру гри та легко змінювати правила, якщо це потрібно. Важливою є універсальність предикатів, адже Prolog має вбудовані предикати, що дозволяють виконувати різноманітні операції, такі як обробка списків, перевірка членства, обчислення тощо. Це може спростити написання коду для реалізації складних логічних взаємозв'язків в грі.
І важлива ж, звичайно, легка зрозумілість коду. Prolog код може бути досить зрозумілим та легким для відлагодження, оскільки він відображає логіку гри. Це може бути особливо корисним для розуміння та підтримки коду в майбутньому. І, звісно, як і згадувалося в попередньому слайді, важливою є зручна рекурсія. Також при вивченні джерел зустрічалася і реалізація на Java, яка, на думку авторів, мала дуже схожі недоліки. Через складну структуру та велику кількість перевірок стає набагато легше щось пропустити або заплутатися у коді, що ускладнює оптимальне розуміння програмного забезпечення. Труднощі, які виникали під час розробки та їх вирішення. Команда почала проект з визначення стратегії розробки на базі JavaScript та бібліотеки Tau Prolog. Це був ретельно обґрунтований вибір, оскільки JavaScript широко використовується у веб-розробці, а Tau Prolog мав потенціал для виклику предикатів Prolog. Проте під час реалізації виявилася серйозна проблема з бібліотекою Tau Prolog, яка не могла ефективно виконувати складні обчислення, викликані грою. Це призвело до затримок у розробці та потенційного втрату часу та ресурсів. Команда взяла на озброєння досвід попередніх років та провела аналіз альтернативних підходів, включаючи переписування гри на Java та використання бібліотеки JPL. Це вимагало б значних зусиль, але було одним із можливих рішень. Замість цього команда вирішила прийняти ризик та витратила час на дослідження альтернативних бібліотек до Tau Prolog. Цей стратегічний хід призвів до відкриття Trella.js, яка виявилася значною і хорошою альтернативою. Щоб оптимізувати продуктивність, команда прийняла нестандартне рішення, поєднуючи Java та JPL з існуючим JavaScript інтерфейсом через клієнт-серверну архітектуру. Це дозволило зберегти час та ресурси, що були вже вкладені в розробку інтерфейсу. Завдяки цьому підходу швидкість роботи програми зросла в десятки разів, що виявилося ключовим для досягнення успіху проекту та виконання вимог користувачів. Підводячи підсумки, важливо сказати, що авторам було цікаво спостерігати за процесом розробки гри шашки-піддавки на мові програмування Prolog впродовж цього часу. Особливо цікавою була сама ідея використання Prolog для реалізації логіки гри, оскільки ця мова програмування спеціалізується на символьному обчисленні та логічному виведенні. Що вразило, так це те, як команда зуміла втілити складну логіку гри, таку як алгоритм обрахунку найкращого ходу для гравця з використанням Prolog. Щодо нового, команда дізналась багато про те, як використовувати мову програмування Prolog для створення ігор та розуміння логічного програмування загалом. Вони також підвищили свої навички у взаємодії між різними компонентами програмного забезпечення, такими як фронтенд та бекенд, що збагатило їх досвід та компетентність у сфері розробки програмного забезпечення. Новим для авторів також було відкриття бібліотеки Trella.js та виявлення того, як можна комбінувати різні технології для досягнення кращих результатів.
На даному слайді ви можете переглянути всі джерела, якими користувалася команда при створенні проекту. Дякуємо за увагу та час, що аудиторія виділила для перегляду презентації про реалізацію гри шашки-піддавки у мові програмування Prolog. Після презентації рекомендуємо переглянути відео гри, щоб краще усвідомити всі аспекти реалізації та побачити гру в дії. Також з задоволенням поділимося інструкцією для встановлення гри зі всіма охочими. Після перегляду відео будемо раді відповісти на будь-які ваші запитання щодо реалізації гри шашки-піддавки на Prolog або будь-які інші питання, які виникли в процесі презентації. Ще раз дякуємо за увагу та запрошуємо до перегляду відео.